Привіт, друг! Вітаю тебе! Ти на каналі Розпаковки. Кожний день я випускаю нове відео на своєму каналі, тому підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео, а також став лайк або дизлайк, якщо тобі це відео чимось не сподобалось. Також я приймаю критику і завжди читаю ваші коментарі, які ви залишаєте під відео внизу. Тому пишіть, завжди відповідаю, а я вам бажаю приємного перегляду. Ну що ж, друзі, мультимаркет Аврора продовжує свою благодійну акцію під назвою «Шлях до перемоги». І ви так само можете долучитися до цієї благодійної акції, а саме в зборі коштів на дрон, який називається RQ-35, RQ Hydran. Ось він. Отже, відвідавши супермаркет Аврора, ви можете отримати фішку ось таку. Придбавши товару на 80 гривнів або купуючи окремо таку фішку за 10 гривень, або купуючи товари-партнери з зазначеними на них цінниками і додатково отримуєте ось таку фішечку за 2 гривні. Гривня йде саме на ось цей дрон. Тому в цьому випуску ми будемо робити огляд ще одного журнала коміксів, який називається «Сміливість». В попередньому випуску ми робили огляд на цей журнал «Свобода». Силочка буде ось тут десь. А в цьому випуску ми відкриємо ось цей журнал. І нагадаю, що в кожному журналі знаходиться по 5 епізодів, всього є 10 епізодів. Тому давайте відкриємо, подивимося на ці епізоди і ознайомимося з самим журналом. Журнал, до речі, коштує 77 гривень. Ось такий журнальчик зустрічає нас, такий весь матовий, і дивіться, літачки такі глянцеві, структурні. І надпис сам такий «Шлях до перемоги», також рельєфний, класна поліграфія. Сміливість – запорука на наближення нашої невідворотної перемоги. Кому, як не нам, українцям, це знати. Ось такий журнальчик. Всередині нас чекає амбасадор Марк Геміл, ось такий вкладиш. Це американський актор, який саме є амбасадором оцеї компанії United 24.
Ось. І давайте подивимось. Ось перша сторінка, це саме колекція фішок, які є. 30 фішок, нагадую, є в цій колекції всього. Так, вступне слово, друзі. Я не буду зачитувати, тому що це займе багато часу, тому якщо кому цікаво, зупиняйте на паузу та читайте. Ми пройдемось таким біглим взглядом по журнальчику і епізод перший називається «Азовсталь». Азовсталь. І саме історія з Азовсталі. А саме про Маріуполь. Ось такі класні комікси, гарна замальовка. Дуже все якісно виконано. Дійсно, художники всією душою віднеслися до цих замальовочок. Це все ручна робота, а саме ось такі цікаві історії тут ідуть. А це саме про евакуацію мирних жителів тут розказується. Ось Байрактар наш, до речі, так. І сам завод, який став фортецею оборони наших азовців, які до останнього відбивали навалу. І все, закінчується перший епізод, який називався «Азовсталь». Епізод 2 «Відважний трактор». Відважний трактор. І ось саме історія про одного жителя села, тракториста. Я вже догадуюсь, як він поцупив танка. Саме тоді він трактором відволікав танк російського виробництва. Прикольно.
До речі, звуть Тарас, так? Тарас цього трактора. Прикольно. А ось цей дідусь сам розказує внучці, чи це односельчанці, про ці його подвиг. Так, і закінчується другий епізод про відважний трактор. І епізод номер 3 називається «Відьма». Відьма з Конотопу. І її історія. Це, певно, щось зв'язано з якимись прокляттями орків. Так, йдемо далі. Наводила порчу на них і саме тут більше йде в ілюстраціях без опису, а тут ось іде уже сам діалог. Так, ідемо далі. Кожна друга відьма тут. Жінка — це відьма. Так. Ну що ж, епізод 4, який називається «Мародери». Це саме, скоріше всього, ну і, як ви знаєте, були і випадки серед громадян України, таких недобросовісних, які користувалися цією нагодою в час війни влазити в чужі квартири, саме тих, хто покидав домівки. Але це мародери мається на увазі саме про солдатів Російської Федерації, які також лазили ось по квартирах, дивіться, творили тут дебоші.
Кажуть, маленькі мішки взяли, труси, дивіться, от примірює собі дружині. Мікрохвильовка, унітаз. Удивительный умывальник, но водичка такая вкусная. <laughs> Да, жаль, телевизор не работает. Звісно, як це люди приїжджали з республіки, які навіть, можливо, бачили, але ніколи ними і не користувалися. А ось саме цей білоруський пошта, яка відправляла ось на Росію, в Томськ, бачимо, їде саме це все награбоване. Ущерб 120. І ось тут російська пошта на підводі доставляє товари. Подивіться, які домики стоять. Куряча избушка. <clears throat> Это будет будка для шарика. И что мне с этой техникой делать? Так, ідемо далі. І далі. Закінчується у нас епізод 4 про мародерів. І Чорнобаївка їм також дала прикурити. Так, епізод 5 називається «Ціна перемоги». Це передостанній епізод. Тут йдеться мова про цивільних. Які давали опір, проявляючи саме ось оцю відважність, незламність, відвагу, сміливість. Дуже круті замальовки, дійсно виконано на вищому рівні. Ось така є фішка, до речі, ось такого. <clears throat> Так, дуже великий епізод, такі великі картинки. Ну. Так, ніхто не вірив, але ми це зробили. Дійсно. Так, і закінчується ось цей епізод. А ось чорнові роботи, чернетки, які от саме як створились комікс "Шлях до перемоги". Також ви можете перейти на Patreon і підтримати напряму наших авторів коміксу, задонативши і подякуючи їм за гарну роботу, тому що журнал реально крутий, дуже крутий. Ну що ж, друзі, ми познайомилися ще з одним журналом, який називається "Сміливість". Ось другий "Свобода". Ну що ж, друзі, отаке вийшло відео. Дуже класні журнали, класна поліграфія. Дякую всім авторам, всім редакторам, хто друкував і виконував це все. І взагалі крута акція, тому підтримуйте, заходьте, придбавши такий журнал. Також можете придбати ось такий тубус, він коштує всього 50 гривень. Це і там 10 фішок, друзі. До речі, аж 10 фішечок ви можете відразу отримати ось в такому тубусі. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, коментар завжди пишіть внизу під відео. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей. Пока!